Сьогодні, 14 вересня 2022 року, у нашій Тростянецькій громаді проходить День донора. Бажаючих прийшло навіть дуже багато. Ми їм всім дуже вдячні. Вінницька бригада обласної станції переливання крові приїхала набрати для наших воїнів кров. Ми плануємо набрати сьогодні 90 донорів, тобто приблизно 40 літрів крові. Надіємося, що ці донори до нас прийдуть. Ми допоможемо нашим воїнам, наберемо цю потрібну нам кров. Будемо надіятися на те, що донорів прийде багато, і багато наших є донорів, які часто здавали, які знають, яка це процедура. Є і ті, які вперше хочуть допомогти нашим воїнам. Я надію, що ми наберемо цю потрібну кількість крові і допоможемо нашим воїнам.
Я лікар Тростянецької ЦРЛ, Тростянецької лікарні Мишинський Владислав Петрович. Дізнався, що буде сьогодні виїзна бригада з обласного закладу для прийому крові. Вирішив підключитися до цієї акції, так як кров необхідна нашим бійцям на фронті. І от я вирішив свій такий внесок зробити для того, щоб допомогти нашим хлопцям, які в госпіталях, які лікуються.
Обов'язково перед здачею крові донор має попити чай із печивом і з сахаром для кращої циркуляції крові.
Сьогодні 14 вересня, День донора, потрібно було здати кров, і ми здаємо для наших захисників на славу нашої держави, щоб все було окей і Україна переможе.
Який ваш стаж донора?
Стаж донора близько 20 років.
Я Климик Інна, прийшла допомогти нашій армії Збройних сил України. Я офіцер запасу, молодший лейтенант, знаю, як це необхідно нашим військовим.
Сьогодні я тут, тому що хочу підтримати наших захисників, наших воїнів. Сьогодні день донора. У мене рідка кров, я хочу її здати і цим допомогти нам. Слава Україні! Героям слава!
Доброго дня, я Марина, і у мене рідкісна група крові, четверта негативна. Я знаю, що вона може бути в нагоді багатьом солдатам, і саме тому я сьогодні прийшла здавати кров. І також я абсолютно готова здавати її і в подальшому, якщо вона буде потрібна нашим солдатам.